І пішла я шукати по гримерках скарби. І знайшла. Доброго дня! Хочемо вам в першу чергу подякувати за ваші пісні, що ви, можливо, нове готуєте і як на даний період часу з виступами.
Дивіться, концертів, я б не сказав, що зараз якийсь недостаток концертів. Буквально останній концерт був позавчора. І у нас, в принципі, концерти тільки встигає набиратися сил, тільки щоб зв'язки встигали відпочивати, тому що мені відпочивати від концертів не приходиться. Взагалі, коли кажуть, що це робота, я не відчуваю це як роботу. Мені відпочинок від цього не треба, і слава Богу, що всі наші гастролі, вони регулярні. Я відчуваю, що пісні, які я пишу, людям потрібні.
Ваші пісні дійсно дуже круті. Люблю, можна даже разом. Скажи мені, любов моя, любов моя.
У вас краще виходить.
Ні.
Ну, там тональність моя. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи, ти завжди в серці.
Дякую.
Будь ласка.